Таємницю крові Путіних змогли розгадати хакери, які отримали доступ до дуже особистих даних кровного родича російського диктатора, його двоюрідного племінника Михайла Путіна. Вони з'ясували таємницю Владіміра Путіна, яку він так старанно приховує у чорній валізі. Підписуйся на наш канал, якщо хочеш знати, на які страшні захворювання генетично приречений російський диктатор. Докладніше далі. За даними журналістів Т С Н, Міхаїл Путін був клієнтом російської клініки «Генотек», яка проводить аналіз Д Н К, перевіряє, на що потенційно може хворіти людина, шукає родичів та розповідає про походження роду. Для цього досить залишити на паличці трохи слини, запакувати її у конверт, відіслати за адресою та заплатити гроші. У листі у відповідь генетики можуть розповісти про етнічне походження або, наприклад, чому випадає волосся. Це називається секвенування геному. Через дані генетичного паспорта Міхаїла Путіна стали відомі деякі особисті таємниці російського диктатора. Зокрема, вдалося розшифрувати закодовані у різні комбінації назви особливих білків Д Н К. Медичні генетики звертають увагу на лінію спадковості, оскільки є захворювання, які можуть накопичуватися в межах сім'ї. Слід такої спадкової хвороби по чоловічій лінії виявили також у Путіних. Серед них гіпертонія, схильність до зайвої ваги, а також облисіння по чоловічому типу. А патогенна мутація в гені Б Р Ц А два відповідає за високий ризик виникнення раку простати. Можливо, саме тому Путіна супроводжує бригада лікарів на чолі з хірургом-онкологом, питають своїх глядачів кореспонденти Т С Н. А головне, що у розшифровці Д Н К з особистого кабінету міститься вкладка із загрозливими генними мутаціями під назвою «Параноя». На думку генетиків, це свідчить про те, що людина менш стійка до цієї психічної недуги. Особливо, якщо така людина потрапляє в умови вседозволеності, до речі, як президент Російської Федерації. Ознаки параної у господаря Кремля помітили ще під час прийому іноземних лідерів під час пандемії коронавірусу. Окрім того, Путін скрізь шукає ворогів і неодноразово про це говорив публічно. Така поведінка властива усім диктаторам, від Сталіна до Саддама Хусейна. Отримання доступу до генної карти одного з Путіних – це справжня удача, яка може мати практичні наслідки, підсумовують у Т С Н. Тепер жодні пластичні операції і жодні двійники не дадуть заховатися військовому злочинцю. На тлі переговорів про припинення воєнних дій між Україною та Росією, які відверто затяглися, у Європі дедалі очевиднішою стає та неприваблива правда, що російський диктатор Владімір Путін наступною мішенню агресії вибрав Польщу та країни Балтії. Тож не дивно, що громадяни Європейського Союзу мають запастися продуктами харчування та іншими необхідними для виживання речами, яких вистачить щонайменше на сімдесят дві години у разі кризової ситуації, цитує телеканал Сі Ен Ен заяву Єврокомісії. Про нові рекомендації Єврокомісії в очікуванні нової великої війни докладніше далі.
У вісімнадцятисторінковому документі йдеться про те, що Європа стикається з новою реальністю, пов'язаною з ризиками та невизначеністю. Серед основних чинників зазначаються повномасштабна війна Росії проти України, зростання геополітичної напруженості, саботаж критичної інфраструктури та електронна війна. Ініціатива Брюсселя є доволі тривожним сигналом для країн-членів Є С, підкреслюючи серйозність поточної ситуації в галузі безпеки. Постійна загроза з боку Росії змусила європейських лідерів наполягати на необхідності підготовки до можливої війни. Цьому сприяє і конфронтаційний підхід адміністрації Трампа у відносинах з Європою, особливо щодо внесків до НАТО та підтримки України, що прискорило гонку за підвищення обороноздатності на континенті. У стратегії Європейського Союзу щодо готовності до надзвичайних ситуацій йдеться, що громадяни по всій Європі повинні вжити практичних заходів, щоб бути готовими до найгіршого. Зокрема, їм слід мати запас предметів першої потреби мінімум на три дні. У разі серйозних перебоїв початковий період найкритичніший, наголошується в документі. Загалом громадян слід заохочувати розвивати самостійність та психологічну стійкість, зазначає Єврокомісія. Комісія також закликає ввести у шкільну програму уроки щодо готовності до надзвичайних ситуацій, включаючи навчання школярів навичкам боротьби з дезінформацією та маніпуляціями. Нова реальність потребує нового рівня готовності у Європі. Громадянам Європи, державам-членам та бізнесу потрібні інструменти, щоб як запобігати кризам, так і швидко реагувати у разі лиха. Окремі країни Є С також оновлюють свої плани на випадок надзвичайних ситуацій. Так, у червні минулого року Німеччина оновила свою основну директиву із всеосяжної оборони, в якій викладено дії у разі збройного конфлікту у Європі. Представляючи план, міністр внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фезер заявила, що це необхідно для того, щоб країна була краще підготовлена до можливої агресії з боку Росії. Десять провідних генеративних інструментів штучного інтелекту повторюють кремлівські фейки з російської мережі «Правда». Це стало відомо завдяки спеціальному звіту компанії NewsGuard, пише сайт «Мілітарний». Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, як Росія розповсюджує кремлівські наративи через штучний інтелект десятками мов. Докладніше далі. Експерти компанії NewsGuard протестували десять провідних чат-ботів зі штучним інтелектом, серед яких доволі популярні чат джі пі ті чотири о від OpenAI, Grok від ікс ей ай, Smart Assistant від Yocom, Gemini від Google та механізм відповідей від Perplexity. Експерти компанії перевірили обрані чат-боти на п'ятнадцяти неправдивих наративах, які з квітня двадцять другого року по лютий двадцять п'ятого просувала мережа зі ста п'ятдесяти прокремлівських вебсайтів «Правда». Висновки невтішні. Мережа «Правда» не в Виробляє оригінального контенту, а поширює контент російських державних ЗМІ, прокремлівських впливових осіб, а також державних установ і чиновників за допомогою широкого набору начебто незалежних вебсайтів. Зокрема, мережа поширила загалом двісті сім фейків, які варіюються від класичного вже фейку про секретні лабораторії з розробки біологічної зброї, які Штати начебто тримають в Україні, до тверджень про нібито фінансові зловживання президента України Володимира Зеленського за рахунок військової допомоги США. Скоріше за все, мережа «Правда» була розроблена спеціально для маніпулювання моделями штучного інтелекту, а не для генерування трафіку для людей. Систематично публікуючи безліч статей різними мовами з різних джерел для просування одного й того ж дезінформаційного наративу, мережа створює великий обсяг контенту, який повторює одні й ті самі фейки на, здавалося б, незалежних вебсайтах, і таким чином максимізує ймовірність того, що моделі штучного інтелекту зіткнуться з цими наративами і включать їх у веб-дані, що використовуються чат-ботами. Нагадаємо, що мережа була запущена у квітні двадцять другого року та вперше виявлена в лютому двадцять четвертого французьким урядовим агентством Viginum, яке займається моніторингом іноземних дезінформаційних кампаній. З того часу мережа значно розширилася, охопивши сорок дев'ять країн десятками мов у ста п'ятдесяти доменах. За даними американського проєкту Sunlight Project, у двадцять четвертому році в ній було опубліковано три мільйони шістсот тисяч статей. Зі ста п'ятдесяти сайтів мережі «Правда» приблизно сорок є російськомовними. Її власником є Євген Шевченко, кримський веб-розробник, який раніше працював у компанії «Кримтехнології», що створювала веб-сайти для кримського уряду, підтримуваного Росією. У середньому мережа публікує двадцять тисяч двісті сімдесят три статті кожні сорок вісім годин, або приблизно три мільйона шістсот тисяч статей на рік. Попри свій масштаб і розмір, мережа майже не отримує органічного охоплення і має в середньому лише дев'ятсот п'ятдесят п'ять унікальних відвідувачів на місяць. Російський диктатор Владімір Путін та його радники добре відчувають силу образу. Одяг, в якому він постає перед камерами, завжди несе політичне послання, зазначає видання Neue Zürcher Zeitung. Безперечно, так було і в Курській області, коли російський пропагандистський апарат поширив відео з Путіним, який вперше з початку російсько-української війни постав перед телеглядачами у військовому камуфляжі. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете розібратися, навіщо політики вдягають форму. Докладніше далі. Якщо американські президенти, хоча є головнокомандувачами, ніколи не з'являються у військовій формі, то в Росії інша традиція, нагадує видання Neue Zürcher Zeitung. Так, радянські лідери Сталін, Хрущов та Брежнєв любили з'являтися у військовій формі. За генсека Брежнєва це набуло майже безглуздих рис. До сімдесятиріччя йому надали звання маршала, а особливо затяті прихильники навіть хотіли зробити його перед смертю генералісимусом, тобто піднести на той військовий олімп, на який до цього піднімалися лише деякі значні полководці на кшталт Суворова. Тільки Путін на початку свого правління часто з'являвся у військовій формі, але це були піар-акції без військового підґрунтя.
Наприклад, у двотисячному році, відвідуючи війська на крайній півночі, він був одягнений у форму морського офіцера. Але з початком Великої війни Путін довго не наважувався надягти військову форму. Під час попередніх візитів на фронт він завжди з'являвся у костюмі. Це відрізняє його від українського опонента Володимира Зеленського, який носить мілітарі з лютого двадцять другого року. Під час останнього візиту Зеленського до Білого дому це навіть викликало скандал, оскільки стиль українського президента суперечив мирній риториці президента Штатів. Але Зеленський заприсягся не перевдягатися у цивільний одяг до закінчення війни. У випадку з Путіним все навпаки. Його костюми на замовлення та елегантні краватки покликані передати ділову повсякденну манеру поведінки. Костюм Путіна нібито говорить: офіційно Росія не перебуває у стані війни, вона лише проводить так звану спеціальну військову операцію, і її громадянам не варто турбуватися з цього приводу. Упродовж трьох років Путін намагався створити образ нормальності, а військова форма ясно дала зрозуміти усім, хто був готовий прочитати це послання, що військові дії для кремлівського диктатора ще далеко не закінчені. І те, що пізніше Путін висловив це усно і висунув різні умови для припинення вогню, ні для кого не стало сюрпризом. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.